Друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим. Христос народився. Славімо Його! Нагадую статистику. 1,3 мільярда в світі католиків, 980 мільйонів протестантів і 180 мільйонів православна церква. То сьогодні святкує Різдво Господа Ісуса Христа католицька церква, протестантська церква і Православна церква Українського патріархату. У нас в Києві, бо Московський патріархат ще 7-го. Ось так багато людей, майже 2 мільярда, сьогодні славить Господа, величає Господа, дякує Ісусу Христу за Його прихід на землю. Славить Його, поклоняється Йому. І хто ще не зробив цього, зробіть. Поклоніться Ісусу, як належить. А саме як? Я приведу приклад Марії. Коли ангел прийшов і привітав Марію, радій, благодатна, ти знайшла благодать в очах Бога. Що це означає? Це означає, що вона себе зберегла чистою, угодною Богу. Вона була спрагла Бога, шукала Бога, може, де і спотикалась по життю, але, як Давид, напевно, щиро каялась, прагнула Бога. І ангел прийшов і запропонував їй служіння. Дорогі брати і сестри, мотивую вас і закликаю вас, що з вашого боку, то бережіть себе, приготуйте себе, будьте тою посудиною, яка свята і в честі, яка потрібна владикові на всяке добре діло. Віруйте в чудеса, і буде день, і буде час, де Господь прийде до вас і покличе вас на якусь файну місію, на якесь прекрасне служіння. Бог скаже: ти мені потрібен, сину, доню, зроби для мене то і то. І я благословляю вас, молодь, особливо молодь. Бережіть себе, і нехай Господь так прийде до вас і скаже: я в тобі нуждаюсь, поможи мені в тому і в тому. Тому перше моє послання, прохання, побажання. Приготуйте себе, щоб Господь вас міг вживати. Валтасара зважив на вазі небесній і сказав: ти легкий, і в ту ніч вбили його. Приготуйте себе, щоб ви на Божій вазі ви важили щось, ви значили щось, щоб Господь нуждався в вас. Ось чому навчає нас Різдво, щоб як Марію Бог взяв в уділ, як Марію Бог вжив, як Марію Бог взяв вас, як ту посудину, і на всяке добре діло використав. І друге, коли Господь прийде до вас і вас щось попросить, хай ваша реакція буде така, як Марії. Я раба твоя, хай буде по слову твоєму. Хай не буде така реакція, як Іони, який закапризничав і в другу сторону побіг. Хай буде у вас така сталева воля, як в Авраама. Він його попросив найдорожче, найцінніше. 100 років чекав. Каже, дай мені. І в Авраама оказалась сталева воля. Авраам, можливо, плачучи, можливо, тривожачись, можливо, маючи біль, ішов 3 дня на гору Морія, був повний рішучості віддати. Він дуже довіряв Богу. Дуже. Написано, що він вірив, що Господь може підняти його з мертвих. Як він довіряв Богу сильно. І я закликаю вас, друзі, коли вас Бог щось попросить, а воно наперекір вашим бажанням, я благословляю вас, щоб у вас була величезна сила волі, щоб ви зробили, як Господь попросить. Щоб ви не говорили, я женився, я землю купив, я воли купив, я зайнятий, я боявся, я таланта закопав. Мужчини, будьте мужні і хоробрі сказати Богу так і зробити так. Це дуже цінно. Друзі, це дуже цінно. Це дуже-дуже цінно. Ви ніколи не пожалкуєте за покору Богу, хоч, можливо, та покора на перший раз буде зі слізьми. Але результати будуть такі славні і прекрасні. Ви ніколи не пожалкуєте за той момент, коли ви проявляли покору Богу, може, навіть зі слізьми. Так було вам важко чи щось відпустити, чи щось залишити, чи щось віддати. Будьте як Марія. Вона зразок. Бо Мойсей і той вправо, вліво, ай, може, кого другого пішли. Єремія, я молодий, так, знаєте. Гедеон перепитував пару раз. А Марія так гарно, просто класика жанру. Я раба твоя. Хай буде по слову твоєму. Отож, в ці різдвяні дні я вам бажаю, приготуйте себе. І коли Бог попросить вас щось, любою ціною, але зробіть це. І буде прославлений Бог, і буде велике благословіння для людей Божих, для суспільства. І будете ви мати піднесений настрій. Тому що написано, хто сіє зі слізьми, буде пожинати з радістю. Будьте благословенні. Люблю вас, благословляю вас. Коли будете в столиці, заїжджайте на богослужіння в церкву Суламіта. Божих вам благословень.